Попав до нас у роботу цікавий автомобіль. Це Porsche. Porsche 928 з об'ємом двигуна 5 літрів V8. Така цікава машинка попала до нас в роботу. Будемо займатися реставрацією механічної частини автомобіля. Можете подивитися про дизайн. Ось такий дизайн авто. До речі, можу вам підсказати, що вартість цього автомобіля рівняється вартості ось цього 221 Мерседеса. Ось вам і різниця. Наскільки Porsche, хоч і старенький, але коштує грошей. І бачите, в якому він стані. Ззовні вже машина більш-менш підготовлена. В даному випадку робота стоїть по двигуну, трансмісії і електриці. А ось у нас Поршик. В даному випадку машина на колесах. Т-944 2.5 turbo. Бачите різницю автомобілів по дизайну. Хоча автомобілі практично одного і того самого року виробництва, тільки різні, різні марки. Хоча теж і той, і той червоний. Так що ось такі от діла. Зараз глянемо, покажу вам двигун. А ось і двигун V8, 5.0, об'ємом 5.0 на 8 циліндрів, 32 клапана. Невеличкі є проблемки. Я думаю, що ми їх скоро зробимо і Porsche поїде далі. Буде кататися по дорогах України. Невеликий обзор салону. Тут, правда, що лежать колеса, але салон вже перешитий.
Porsche є Porsche. Машина класна, як по мені, для поршовода. Скажу чесно, щось в цьому є. 28-й сила. Ось силовий агрегат нашого 44-го. В даному випадку мотор готовий, система вприску змінена. Не оригінальна, турбіна Garrett не оригінальна, потужністю на 800 сил. Дуже багато переробок, інші інтеркулери, пайпінги, вестгейти, блоу-оффи, бачки. Все дуже прийшлося тут попрацювати, але ця машина зато їде набагато швидше, ніж цей 28-й. Ось така ось штука. Ось такий салончик в нього у нашого Поршика. Звичайно, кардинально відрізняється. По типу, ну, сидіння більш-менш. По типу похожі, або ж це все рівно є Поршик. Така у нас машинка. Ось ви побачили невеличку різницю при загальному осмотрі. Роботи предстоїть багато. Ну, але це таке. Ну, поки все. Далі буду знімати, буду показувати свої роботи далі.